Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на огляд ось цього Volkswagen Golf шість. Звісно, ми зараз його беремо, будемо оформляти. І ось тут у пана я ще помітив Skoda Octavia по ліфтингу в універсалі. Авто свіжо прибуло із Німеччини дві тисячі дев'ятого року із бензиновим двигуном один і шість M P I, плюс вмонтований є газ в автомобілі. Механіка п'ятиступенева. І, як заявляє продавець, оригінального пробігу сто п'ятдесят одна тисяча. Говорить, що можна діагностувати, нема ніяких проблем. Бачимо, парктроніки задні присутні на шкодовських легкосплавних дисках. Бачимо біксенон, противотуманки. Трішки вам салону покажу. Електродзеркала, підігрів дзеркал, повний електропакет. Ось так виглядає дверна карта. Пороги як виглядають, нічого не знищено. Так, маємо датчик світла, маємо датчик дощу, круїз, шкіряне мультикермо, ось пробіг сто п'ятдесят одна тисяча, стан, стан педалів, якби пробігу відповідають. Ось, друзі, як сидіння виглядають, не порваті, не потерті. Коліса, п'ятиступка, кліма, навігація, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням. Так, по ціні, що він хоче за цей автомобіль, він говорив щось біля тридцяти тисяч, але говорить, якщо хтось буде дійсно зацікавлений, то будемо говорити. Наперед не хоче вказувати, яка буде остаточна ціна. Ось, друзі, чи наклеючки є, вже, звісно, вони вже почали жовтіти, адже дві тисячі дев'ятий рік.
Задній ряд сидінь ось так виглядає. Бачимо тут дефлектори з регулюванням. Все працює, нічого не поломано. Підлокітник, доступ, доступ в багажник є. Багажне відділення. Дуже великий багажник, як завжди, в Шкодах. Балон. Все ціленьке. Наклеючка навіть оригінально збереглася. О, пес прибіг, охранник. Так, дивимося, як стопи виглядають. Не потріскані. Тут якби теж все ціле, тут теж все ціленьке. Всі літери на місці. Ось так виглядає дверна карта. Наклеючка теж є збережена. Друзі, якщо тут пробіг є оригінальний, то цей двигун ще поїздить і поїздить. Ось, друзі, тут щось є, така трішечки пошкодження. Тут є пошкодження. Звісно, друзі, ціна трішки кусається. Сервісні книжки. Все є. Чесно, якби трішки дешевше, то нема питань, можна розглядати одразу. Ну, дивіться, самі думайте, якщо вам підходить, все, тоді можемо розглянути. Зараз ще відкрию підкапотне пространство, побачимо, що там робиться, бо я навіть не заглядував туди. Ось, друзі, так виглядає двигун. Крила не чіпалися. Капот. Капот чіпався, можливо, капот і крашений. А можливо, він просто регулювався, тому що у Шкодах Октавіях трішки є проблема, вони регулюються і тому їх крутять. Тому це вже потрібно буде дивитись більш детально. Так, зараз підставлю секундку.
Масло є, але вже чорне під заміну, звісно. Емульсія. Є таке ось запотівання. Трішки. Охолоджуюча рідина на мінімальному рівні. Але побачимо, чи вона чиста, чи мутна. Чистенька. Так, тут щось у нас замінювалось, масло. Пробіг затертий. Тут щось теж робилось, нема. Вказано, що ось стаканчики цілі. До речі, надам вам ось, друзі, він-код. Хто хоче, перевіряйте собі на CarVertical, якщо когось зацікавив. Ну що, друзі, якщо когось зацікавив цей варіант, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть, можу дати. Не дати, а дізнаюся номер цього власника. У клієнтів моїх є, які ми купували гольфа. І я з вами поділюся номером. Або можемо разом якби приїхати і оглянути для вас цей варіант. Як би так сказати, вам все бистренько показав. До речі, що у нас на колеса літні. Е, можна сказати, що нові тормозні диски, колодки там під снігом не видно. Стоечки сухенькі, не потекли. Ззаду диск більш зношений, колодки там не видно. Так, ось бачимо, поріг підігнутий. По тій стороні, по цій стороні поріг ціленький. Чистенька вихлопна система. Тому, друзі, ось така Skoda Octavia. Друзі, я її не рекламую. Я просто ж приїхав сюди оглядати і купувати гольфа шостого. І побачив, що стоїть. Він говорить, що продається. Думаю, зроблю відео та запропоную вам, можливо, когось і зацікавить. По вікнам теж швиденько вам покажу. Маю час, доки, доки оформляються там документи на гольфа. Дев'ятка, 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 дев'ятка.
Ззаду пуз- А, є тут. Дев'ятка. Шкодовське. Дев'ятка. Тут все позамерзало. Дев'ятка. Теж дев'ятка. І тут теж дев'ятка. Лобове скло. Не бачу, напевно, з цієї сторони десь має бути. А, є, друзі, шкодовське і теж дев'ятка. Все, друзі, коротше, якщо зацікавив такий варіант, я ще зараз точно дізнаюся, яка ціна буде на його. І в описі до відео я залишу. Да, охранник? Все, друзі, до речі, якщо сподобався автомобіль, натисніть лайк, напишіть коментар, як вам такий автомобіль, чи купили б собі, чи ні. Ось підтверджую, що хороший автомобіль. Все, друзі, всім всього найкращого, до побачення.